Знижки та акції в магазині Сільпо, які будуть дійсні з четвертого по десяте січня. Ходімо дивитися. Пепсі по двадцять шість гривень, а також чіпси Лейс зі смаком сиру по сорок вісім. Круасан рум'янець по тринадцять гривень і ось такі цукерки труфель по тридцять гривень. Молоко селянське по двадцять п'ять. Ананас Голд сто сорок гривень за штучку. Солоні вафлі від Артек по п'ятнадцять гривень. Сосиски м'ясна гільдія по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Кетчуп чумак до шашлику вісімнадцять гривень. Сир моцарелла та сулугуні від Ферма по сорок гривень. М'який сир фелата п'ятдесят сім гривень і ось така намазочка крем-сир п'ятдесят п'ять гривень. Лікарська ковбаска по тринадцять гривень за сто грам. Кавказький лаваш двадцять чотири гривні. Сухарики Флінт по дванадцять гривень, Хрустім по чотирнадцять гривень і насіння Сан Санич по тридцять гривень за упаковку. Горішки Бік Боб по вісімнадцять гривень, Сан Санич двадцять дев'ять і Хрустім по чотирнадцять. Чіпси Лейс сорок вісім і ще ось такі трикутничками сорок чотири. Великі шоколадки Мілка по сто десять гривень, різні смаки. Сушки тридцять сім гривень упаковка, ось такі менші по двадцять шість. Батончики Кіткат по двадцять гривень. На желейки від Рошен сорок відсотків знижки по вісімнадцять гривень. На Мартіні знижка тридцять три відсотки по двісті шістдесят гривень. Мелена кава Якобс двісті тридцять п'ять і двісті п'ятнадцять гривень. Шоколадки Світоч ексклюзив по сорок вісім. Виноградний сік від Сандора шістдесят гривень і вишневий нектар п'ятдесят дві гривні. Великі шоколадки від Світоч по вісімдесят чотири гривні і ще ось такі більшенькі з вафельками також по знижці. Мілка по сорок п'ять гривень з цілими горішками. Розчинна кава Нескафе, знижка сорок п'ять відсотків триста тридцять гривень і ось така упаковка двісті гривень. Корм для котиків Фріскіс по дванадцять гривень за упаковку. Вареники премія з картоплею та грибами шістдесят гривень, а вареники з начинкою жульєн п'ятдесят п'ять гривень. Яготинські йогурти по двадцять дві гривні в пляшечці. Актімель по п'ятнадцять п'ятдесят. Кисломолочний сир від Президент від сорока восьми гривень. Сметана Галичина тридцять вісім гривень двадцять відсотків. Збитий сирок від Чудо по двадцять шість гривень. Соус папрік двадцять п'ять гривень і соус бургер також двадцять п'ять гривень. Двошарові йогурти від Дольче по дванадцять гривень.